Доброго дня, друзі, ви на каналі Atomphm_coins, з вами Олександр, і сьогодні я завітав у центральне відділення Таскомбанку. Спробуємо подивитися, що вони організували за стенд з монетами, подивимося, які ціни. Все спробую вам більш детально розповісти. Також не перемикайтесь, далі буде цікаво, тож заходимо всередину. Друзі, дивіться, я всередині, ось Таскомбанк трошки висвічує, ось у них виставка монет, монети як мистецтво. Ось такі стенди поробили. Давайте подивимось зблизька, що є. Багато цікавих монет. По QR-коду спокійно переходиш і можна почитати описи, тиражі. Все прекрасно видно.
А зараз я коротко вам покажу скріншоти із QR-кода, щоб ви розуміли, як воно виглядає. Доволі солідно, все зрозуміло, тиражі, описи, гурти, все присутнє.
Ось і двохунцівки, дружба та братерство. Сад божественних пісень, літак Ан. Гарна колекція монет. Ось також і золото представлено. Ось 17-й рік монети, 15-й, 20-й. Чудова колекція, гарно зроблено.
Скажу так, друзі, що деякі монети я побачив вперше, такі як 30 років незалежності. Ці монети вражають. По-перше, вага 500 грам. І сам дизайн дуже гарно зроблено, яскравий стенд. Я ці монети не бачив, тому хто не був і не бачив такі чудові монети, які випущені тиражами 500 штук, тому прошу завітайте, подивіться, все зроблено доступно, відкрито, і будь-хто може спокійно подивитися і перейти по QR-коду і глянути на ці монети. Ось так виглядає сам стенд, загальний план.
А зараз, друзі, давайте подивимось, що мені вдалося купити в Таскомбанку і які ціни були, які ціни на сайті Coins.ua, щоб ви розуміли політику цін. Ось перша монета — це «Тримаймо стрій» в сувенірному пакуванні. Ціна ТАСа 400 гривень і ціна Coins.ua 438 гривень. Ось таку монету я теж придбав у них. Ні куля, ні шабля. Наступна монета. Ціна їхня 230 гривень. Coins.ua 234 гривні. Але, друзі, не забуваємо, Coins.ua вони формують ціни з торгових площадок, таких як New Auction та Violity, тому там є комісія 2,5-5%. Також монета безбар'єрність. Було в мене замовлення, мені потрібно, щоб документи були, чеки. Тому ось така ціна покупки в ТАСі склала 340 гривень, ціна Coins.ua 392 гривні. Тому, друзі, ціни доволі адекватні на ці всі нові монети. Також мені вдалося придбати ось такий чудовий набір «Щедрик» у сувенірному пакуванні. Ціна 18 тисяч гривень, прекрасні чудові монети. У мене такі набори були, я їх і успішно продавав. Ціна продажу складала 450 гривень. Це замовлення мого друга. Я його виконав, у ТАСі було. Тож я спокійно придбав. На ринку України по сайті Coins.ua 19 300, але ціна плюс-мінус 17 500, 18. Тобто комерційний банк нормально формує ціни і тримає їх без ніяких оцих скачкоподібних прыжків, які були так само, як з монетами з серії Чорнобиль відродження, так і з іншими. Про це, друзі, ми зробимо окремий випуск. Я вам все розкажу, що я про це думаю. Думаю, що такий розгон монет був. Але вас прошу не перемикатися. Далі я покажу ще монети, які я маю у себе в колекції. Вони не були в мене на огляді, були в ТАСі, і мене надихнуло на думку також показати. Прекрасно, ви знаєте, я дуже полюбляю двохунцівки. І ось такі 300 років від дня народження Григорія Сковороди, Сад божественних пісень, яскрава монета в яскравому дизайні, 62,2 грами, 2 унції. Ціна по сайту Coins 10 300. Я цю монету купував Ще на виході в 2022 році близько 6 тисяч. Прекрасна інвестиція, друзі, я вважаю. Ну, можливо, на сьогоднішній день 10,5, можливо, монета вичерпала свій ріст, але сподіваюся, що вона ще трішки виросте. Також, користуючись нагодою, хто не був у нашому місті Переяслав, завітайте. Ми місто-музей. У нас проживав і Тарас Григорович Шевченко, і Григорій Сковорода викладали. Тому є на що подивитися в наших музеях, подивитися, які видатні особистості України жили в чудовому історичному місті Переяславі. Далі у нас з вами теж не менш яскрава монета – це собори, Володимирський собор. Ось така яскрава, з тамподруком. 2 унції, але окремо, і з прекрасною технікою лазерного гравірування. Подобаються мені ці монети, вони, мабуть, найперспективніші з оцих всіх, що я маю. Ось особливо тут на Божій Матері видно це чудове лазерне гравіювання. Я сподіваюся, що камера вам передасть. Ось такі яскраві монети, я вважаю, одні з найкращих. На сьогоднішній день ціна соборів 22 700, 22,5. Прекрасна інвестиція. Мені вдалося придбати їх на сайті НБУ ще за ціною, я не пам'ятаю, 5 з копійками, мабуть. І скажу так, що монети з тиражами 2,5, ну, можливо, 5 тисяч як Щедрик, ще користуються спросом і вони мають прекрасну нумізматичну премію. Якщо вам вдається їх купити за ціною НБУ або тільки на виході, то в перспективі ви отримаєте прекрасну інвестиційну і нумізматичну премію. Тож, друзі, купуйте українські монети. Я думаю, що в них є певна перспектива, можливо, не в усіх, але військова тематика точно перспективна. Навіть з тиражами 50 тисяч, я вважаю, що ще потенціал в цих монет є. Кому сподобався огляд виставки монет ТАСа, ставимо лайки, вподобайки. Також кому сподобались мої монети з колекції Срібла України, тиснемо вподобайки, підписуємося на канал. Наостанок традиційно хотів би вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі.